мобілізацію, часткову мобілізацію, яка була оголошена, і от тепер, ну, за попередніми планами, за повідомленнями преси, за заявами, вона ніби завершується, ця часткова мобілізація, але указ Путін не написав. І от зараз Дмитро Пєсков повідомляє, що президент порадився із юристами і заявив, що такого указу не потрібно. Ну і виходить формально не припинена ще ця часткова мобілізація. От так Путін теж ніби просто і ні вперед, і ні назад. Це певною мірою посилює, пане Степане, ваші слова і оцінки, які звучали в тому, що губиться дещо російський президент. Але я хотів би запитати у вас зараз про інші сигнали, які подає Росія, і ми зараз перемістимося на північ від України у Білорусь. Розвідка Британії вважає, що Росія перекинула на територію Білорусі винищувачі-перехоплювачі, здатні нести ракети «Кинжал». І за британським висновком це такий сигнал повідомлення Заходу, ну, певне, загрозливе, так би мовити, да, от бряцання зброєю, але ще і спроба іще більш демонстративно залучити і втягнути Білорусь у війну. Що буде взагалі з Білорусією, з цим напрямком? Адже зараз, ну, навіть українські експерти кажуть, що певні частини військові російські, які, імовірно, залишають або ротуються на українському півдні, вони можуть бути перекинуті саме на північ у Білорусь.
А я для того, щоб оцінити цю ситуацію, повернуся до вашої репліки відносно мобілізації, оскільки вона є ключовою для цього. Росія не може собі дозволити мобілізацію, наприклад, мільйона військовослужбовців. Для цього в неї немає ресурсів, вона закуповує сьогодні амуніцію, бронежилети в Ірану, знайдені шоломи турецькі, намагається купити зимову одежу у Китаю. У них немає достатньої кількості навіть стрілкової зброї і немає достатньо надійних боєприпасів для використання їх стрілкової зброї і артилерії. Тому не все так просто. З іншого боку, є проблема, яку варто проаналізувати окремо, це проблема логістичного забезпечення військ. Росія може забезпечити на територію України не більше, з моєї точки зору, як 200-250 тисяч військ, оскільки або більш частина логістичних ланцюгів перекривається українською дальнобійною артилерією, або фактично ці логістичні шляхи надто слабкими для доставки великої кількості зброї, особливо боєприпасів. Тому спроба переключитись на Білорусію, вона не виглядає стратегічною. Ну, з Білорусі вивезено, за даними і російських експертів, які займаються відслідковуванням перевезень російських вантажів, біля 75 тисяч тонн боєприпасів. Вивезені біля сотні танків, хоча вони зняті з резервів, але в Білорусі їх не так багато і було.
А з іншого боку, білоруські збройні сили, ну, скажімо так, мають бойову активну чисельність приблизно до 15 тисяч чоловік. Решту воювати не можуть. Це військові, які фактично можуть виконувати різноманітні функції, крім воєнних. Реально участі в боях вони приймати не зможуть. Спецназ, штурмові підрозділи, які десантні, які готувалися більш ефективно, їх небагато. Але, власне, затія Путіна полягає не в залякуванні України. Так, він тримає певні резерви України, які могли би бути перекинуті на південь або на схід, на кордон з Білорусією, але це надто непрофесійне визначення ситуації, оскільки у нас достатньо ресурсів, перш за все, живої сили, піхоти, важкої техніки, артилерії на сході. І ми так густо там стоїмо, що фактично сьогодні навіть провести ротацію не просто, зважаючи на інтенсивне ведення контрнаступальних дій з боку ЗСУ. Тому ці сили могли би просто створити ще третій ешелон, але все одно ми би тримали їх на кордонах з Білорусією, оскільки це є правило, яке зобов'язує державу підтримувати обороноздатність в умовах війни навколо. Але питання в іншому. Мені здається, що в даному випадку Путін намагається скористатися Лукашенком, який досить різко оцінював зусилля НАТО, направлені на загрозу нападу на Білорусію, особливо Польщі, і переключити увагу Лукашенко на Захід. Ну, наприклад, американці перекинули в Румунію 101-ю повітряно-десантну дивізію «Кричащі орли», майже 5 тисяч десантників. Це спеціально підготовлені, надзвичайно ефективні військові, які здатні працювати в режимі конвенційної, навіть ядерної війни. Америка і НАТО підтягують під східний кордон велику кількість своїх підрозділів. Росія не може цьому відповісти нічим. Вона не має ресурсів сьогодні, оскільки вона навіть з Калінінграду забрала 20 тисяч своїх військових, які загинули на Донбасі. І сьогодні єдине, що вона може робити, це перекидати тактичні ядерні свої підрозділи в напрямку найбільших загроз, але це вже нікого не лякає. Тому оце перекидання, власне, 31-х мігів, які можуть нести кінжали, кінжали можуть нести тактичні ядерні боєголовки, це спроба показати Заходу, що Росія готова якби діяти в умовах нової ескалації, якщо вона виникне. Що стосується України і загрози нападу з Білорусі на територію України, вона, звичайно, зберігається рівно, як і було 2, 3, 4 місяці тому назад. Ні більше, ні менше. І білоруські військові навіть написали відповідь нашим, що вони нападати не збираються. Звичайно, цей лист треба читати з досить великим збільшуванням, так? Тобто, щоб зрозуміти, в принципі, білоруське командування не збирається входити на територію України.
Угу.
Тут є 4 білоруських батальйони полки, і може відбутися події, які швидко змінять режим Лукашенка на інший, і Росія змушена буде піти. Тому це великі ризики і для Росії, в тому числі це розуміє чудово і Путін. Тому він грає Лукашенком як, власне, гранатою. Чи є ця граната бойовою, чи вона є навчальною, нам зараз важко сказати. Скоріше за все,
Ну, це питання, пане Степане, хай це питання поки що відповідь залишиться дещо такою риторичною фігурою. Спасибі вам за цей яскравий образ. Давайте ми його запам'ятаємо і ще розвинемо і згадаємо про нього. Отже, Лукашенко така собі граната у руках у Путіна наразі. І грає російський лідер нею. Чи вона виявиться бойовою, чи ні, будемо розбиратися згодом. Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Степан Гавриш.